Звернення до ірландського народу. Персі Шеллі. Нащо, люди, лан орать для панів, що вас гнітять? Нащо, люди, пишні шати для тиранів гордих ткати? Нащо їжу і пиття даєте ви все життя трутням жадним, що повсюди п'ють не піт, а кров з вас, люди? Нащо, бджоли, куєте стільки зброї й пут на те, щоб нікчемні паразити ваш нектар могли спожити? Де вам голову схилить, чим вам серце звеселить? Чи за муки й страх багата вам обіцяна заплата? Посіви ваші інші жнуть, багатства інші дістають, тчете ви іншим пишні строї, і ходять інші в вашій зброї. Оріть, та інші хай не жнуть, робіть, та інші хай не ждуть, тчіть, але інших не вдягайте і зброю при собі тримайте. Ідіть в льохи до нір і ям, палац, що ви звели, не вам. Навіщо й торгати ці пута, ця сталь самими вами кута? Що ж, рийте заступом своїм у землі для себе дім, тчіть саван і в такій оздобі ляжте в Англії, як в гробі. Переклад Василя Мисика.